У ніч на Івана Купала у селі Козаки відбувся молодіжний Open Air, де зібралося близько 70 чоловік. Юнаки та дівчата танцювали, співали та брали участь у різноманітних конкурсах. Як це було, дивіться далі.
Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми завітали у село Козаки, де буде відбуватися наступаюче свято Івана Купала, молодіжне, позитивне. І як це все буде відбуватися, ми запитаємося у організаторів цього свята. Хлопці, скажіть, будь ласка, що спонукнуло вас організувати таке святкування і чому саме тут, і чому саме так?
Ну, знаєте, просто до армії треба в серпні йти, і треба якось нормально відвіжувати те свято. І зібрали людей з Золочева, купили пиво, накупили сосисок, багетів, всі приїхали сюди, взяли з РБК апаратуру і так нормально почали святкувати те свято.
Чи плануєте ви в подальшому організовувати такі святкування, і чи це в перший раз, чи це вже ввійшло в традицію таке святкування Івана Купала?
Це наш перший раз. Віталій предложив таку ідею, ну ми постаралися, якось доложили своїх зусиль, звичайно, з фінансуванням, але доложили якось своїх зусиль, попривозили все, як він вже казав. Ну, якщо сьогодні все пройде під контролем, без ніяких непередбачуваних ситуацій, то я думаю, що в подальшому, якщо Віталій вернеться з армії на такий період, то, можливо, навіть перенесемо на якесь більш конкретніше місце, а не так, щоб трошки людям мішати.
Я планую, якщо тут ми відсвяткуємо добре і все буде на вищому рівні, то думаю організувати на РБК в танцювальному залі. Робити фестиваль, так якийсь open air з різними діджеями і різними стилями музики.
Скажіть, будь ласка, яка програма святкування сьогодні запланована і які будуть проводитися дійства?
Буде тріо виступати, в якому трьох діджеїв, які являються я і моїх два одногрупника. Вони приїхали з Рівного. Ми будемо відігравати транс в стилі транс електрохаус. Після того, після кожного виступу конкурси, різні конкурси. Забавляти компанію буде MC Ель Пачіно і MC Діман. І будуть ще різні виступати, як Пеліо і Джіко будуть виступати в стилі треп. Потім окремо я буду електрохаус і ще різні мої одногрупники.
Чи захоплюєте ви в своє святкування давні традиції, такі як запалювання вогню, кидання віночків на воду?
Діло в тому, що тут поблизу, я знаю, немає ніякого озера, тільки якесь джерело, тому з тими традиціями вряд ли. А по поводу костра я не знаю, якщо ми встигнемо, тому що нас тільки двоє, хто іменно то все організовує, нам деякі хтось допомагають. Тому якщо ми встигнемо зробити вогонь, то тому, думаю, буде так.
Кажуть, що в ніч на Івана Купала, хто запалює багаття і через нього перескакує, він очищується від всього поганого. Так що прийміть це до уваги і святкуйте, будь ласка. Залишайтеся з нами, інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ.